Впродовж цієї інформаційної години будемо спілкуватися із Дмитром Лісовським, це волонтер організації Save Ukraine, також журналіст. Пане Дмитре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава.
Перш ніж ми розпочнемо, знову ж таки розкажу трішечки про Save Ukraine. Це організація, місія якої є врятувати із зон бойових дій дітей-сиріт, людей з інвалідністю, дітей з прийомних сімей, тих, хто зазнав сексуального насильства, людей похилого віку. І саме цим займаються волонтери в організації Save Ukraine. З вашого Фейсбуку знаю, що з останнього допису, який був опублікований день тому, що ви були у Херсоні. Розкажіть, будь ласка, якою ситуація зараз є у Херсоні, яким є зараз деокупований Херсон?
Дивіться, да, я повернувся вчора з Херсона. В Херсоні ситуація важка. Я вважаю, що це зараз друге велике місто, яке потерпає найбільше від російських обстрілів. А чому? Через те, що дуже багато російської військової важкої техніки біля берегів Дніпра. Це місто, воно найбільше зараз потерпає від того, що там стоять і артилерія, і РСЗО, і танки, і мінометні обстріли. І загалом на Херсонщині, коли ти проїжджаєш біля Дніпра, постійно чути і автоматні черги, перестрілки. Те, що стосується, наприклад, напрямку Нової Каховки, там дійсно важко. Ворог ще не відійшов так далеко, тому порівняти якесь інше місто, окрім як Бахмут, ну, просто неможливо, тому що там ворог на підступах. От, і рахуємо, що дійсно, там, наприклад, вчора там за добу на Херсонщині більше 60 обстрілів нарахувало. Ти виходиш, наприклад, в саме місто Херсон, ну, щоб за, не знаю, за хвилин 5 не було ніякого звуку вистрілу, це таке не було. Зрозуміло, що там і наша техніка працює, да, виходи теж є, але і обстрілів дуже-дуже багато. І там нормально поспати, ну, не знаю, за останні півтора тижні, як я там був, мені, наприклад, точно не вдалося. Щодо евакуації, щодо стану людей, найважче це, ну, як мені здалося, да, це от якраз біля Нової Каховки за власними такими відчуттями. Чому? Тому що там найближчі населені пункти є таке от село Веселе, село Козацьке, і ти рахуєш буквально от зразу за берегом, є ворог, постійно є перестрілки. Наприклад, наші хлопці на бусах приїжджали, і заїжджаючи в ці села, там буквально проходить якийсь час, там буквально 15 хвилин, починаються обстріли, і недалеко від них прилітає.
Хлопці виїжджають за наші блокпости, і спілкуючись з нашими захисниками, кажуть, що ми перехопили якраз рації росіяни, які говорили про те, що заїжджають 3 буси, треба їх обстріляти. От, і слава Богу, що наші взагалі захисники мають можливість перехоплювати їхні рації, що вони дуже старого зразка, і це вже тішить. Люди в важкому стані афекту, вони вперше відчули таку кількість обстрілів за цю повномасштабну війну, і вони не зовсім усвідомлюють, що відбувається, в тому плані, що вони ще вірять, що от-от швидко можна їх якомога далі відігнати від Херсона ворога, але ворог через те, що окопався зразу біля берегів річки, то сподіватись на це ще важко. Дуже багато доріг місцевого обласного значення, вони ще не розчищені від мін. Бо це постійно попереджає влада місцева, щоб люди були дуже обережними, особливо на обочинах, проїжджаючи по Херсонщині, ти бачиш дуже багато червоних стрічок, жовтих стрічок, які якраз і є ознаками того, що там є міни, їх вже знайшли, але ще не встигли прибрати. От ми проїжджали в сторону більше до Новорайська, до Кривого Рогу по дорозі. От, туди їздять найменше. Чому? Тому що з Кривого Рогу туди майже добратись неможливо, тому що реально, понищені такі дороги, дуже багато техніки і поверталось російської звідти, і звужено максимальні є там такі траси, плюс перебиті є мости. Зараз наша влада допомагає відновлювати ці мости, чимало мостів вже відновили. От, і прямо на обочинах, от буквально тиждень назад ще залишалися снаряди від ураганів, зброї якої також обстрілюють нас росіяни. І це вже дуже багато чого говорить, якщо це прямо на обочинах все це є. От, траса дуже побита, ти не можеш там їхати швидше, ніж там 30-40 кілометрів на годину, це з напрямку Новорайська. Ближче до Херсона, звісно, що набагато краще. Дуже вже є обстріляні такі частини і міста, і по дорозі до Херсона, і, наприклад, бачили вкрадену ферму сонячних батарей, наприклад, то я вам скажу, дуже боляче дивитися на такі речі, як росіяни обкрадають все, що тільки можна. І загалом люди в депресії, тому що 9 місяців вони не вірили в те, що взагалі вдасться повернутися назад в Україну, і люди в важкому стані. От, і не зовсім ще розуміють, що треба евакуюватися і що обстрілювати далі цю територію будуть, тому що в наших планах нашої української армії є те, щоб повернути всі наші захоплені території тимчасові. І, зокрема, Крим. А це означає, що поки буде пролягати траса на Крим, Херсонщина буде під обстрілами. І ну, явно відпочивати зараз і думати, що все буде ок, не треба. З гуманітарної точки зору там дуже важко, тому що води в багатьох ще немає. От, наприклад, ми одну сім'ю вивозили на евакуацію, це сім'я з дітками, доньці 5 років. Мама працює в лікарні. Донька 1,5 місяці не купалась у воді. 1,5 місяці вона не могла нагріти теплу воду, тому що не було грілки, тому що не було води. Вони <coughs> потім знайшли сусіда, до якого прийшли і попросили, нагріли в нього воду. Це було саме перед виїздом. Вони якраз збиралися. Ми забрали їх далі в безпечне місце в інший регіон, подалі від Херсону. От.
Пане Дмитре, також хотів запитати щодо евакуації. Ви зазначили про те, що люди зараз перебувають в депресії, але тим не менш, от після того, як ми почули від влади, що Херсон вже офіційно деокуповано, там так правобережну частину Херсонщини деокуповано, таке от було, відчувалося в суспільстві певне піднесення. Я пам'ятаю, ми тоді також спілкувалися із людьми, які були внутрішньо переміщеними особами саме з Херсонської області, і вони зазначали про те, що там наше село, до прикладу, вже деокуповане, і ми відразу хочемо повертатись. Тобто деокупація от правобережної Херсонщини, вона викликала таке відчуття, що люди вже хотіли потроху-потроху повертатись додому, хоча влада закликала до зворотнього навпаки. Зараз чи охоче люди евакуюються? Тому що ми так само часто бачимо сюжети там Білого Янголу, до прикладу, коли вони вмовляють людей евакуйовуватися з Бахмуту, а ті впираються і кажуть про те, що ми будемо залишатись тут. Чи охоче з Херсонщини, з деокупованої частини Херсонщини евакуйовуються люди?
Угу. Дивіться. Справа в тому, що ми не нав'язуємо цю думку про евакуацію, тобто ми не приходимо в кожен будинок і кажемо «евакуюйтесь». От зараз ми їздимо досі по різним громадам для того, щоб розвісити оголошення про евакуацію. В людей досі немає зв'язку. Жоден з мобільних операторів далеко від Херсона не ловить, якщо виїхати за 20 кілометрів, да, щось є, але, наприклад, інтернету немає. Нормально там по інтернету щось комусь написати важко. Де-інде є зв'язочок, де-інде ставлять станції мобільного зв'язку, оператори наші, але їхнє покриття там на 5 кілометрів. Це ці станції, які живляться від дизельних генераторів, і це вже говорить про те, що зв'язку в людей нема. Нема зв'язку, нема інформації. Люди не знають, чи є, наприклад, програма евакуації комплексна, яка дозволить їм не просто виїхати і залишитись покинутими, але ще й поселитись так, щоб хоча б на зимовий час можна було перебути в нормальному місті із теплом.
Тому немає зв'язку, і люди самі бояться виїжджати далі. Водночас люди повертаються потрішки, потрішки вони повертаються, тому що почули, що Херсон звільнений і повертається. Це так само, як і на всіх деокупованих територіях. От перед тим я на Харківщині був довгий час. От так само люди повертаються в той самий Куп'янський район і так само потім розуміють, що це була помилка, що там довго перебувати не можна, бо ворог продовжує обстріли, вони знов з гарячої точки, майже гарячої, да, можна сказати, повертаються вже назад. І на Херсонщині та сама ситуація. Люди ще не знають, через те, що не знають і не бачать постійно там буси, вони <coughs> не так сильно довіряють. Просто за цей час, ну, реально віра і довіра до людей, які до них приїжджають, втратилась, тому що до них приїжджали постійно росіяни. Це зрозуміло. Приїздить зараз потрішки нова пошта, потрішки налагоджується, люди потрішки починають звикати до того, що в них було до війни. Тому сказати, чи охоче, чи не охоче, важко. Є, наприклад, евакуаційні вагони в Херсоні, є потяг евакуаційний, який за державною програмою окремі є вагони, які їдуть іншим шляхом, відчіпляються. От, і мені важко сказати, чи охоче, тому що з нашої організації не дуже багато людей евакуюється щодня на Херсонщині. Не буду казати в цілях безпеки, яку саме кількість, от, але не дуже багато. Тому спочатку треба до людям все це донести, і тому ми їздимо, з усіма домовляємось, просимо, будь ласка, в чати, які ви знаєте, будь ласка, передавайте цю інформацію, передавайте інформацію родичам, просимо людей, які вже виїхали завдяки зусиллям нашої організації, щоб вони передавали своїм знайомим, дзвонили, казали, що все окей, що люди потурбували, що все добре. От, тому я б не сказав, що дуже охоче виїжджають. Люди хочуть залишитись до кінця вдома, бути в себе вдома. Для них то, ну, якби рідне, вони там прожили довгий час. І вони думають, якщо вони пережили найважчі часи, коли в тебе поруч російська армія, вони вірять, що без російської армії буде легше. От ця віра в них залишається, тому і вони там лишаються до останнього.
Попередньо ви зазначили про те, що до Херсону ви були на Харківщині, зокрема у Куп'янську. Про це також там свідчать ваші дописи у Фейсбуці. Хотів також поспілкуватися про те, як зараз на Харківщині, тому що попередньо раніше ми спілкувалися з заступником голови ДСНС Романом Примушем, і він говорив, що Харківщину і Херсонщину не можна порівнювати через те, що там на території Харківської області є чимало зруйнованих вщент сіл, і окупанти там взагалі не залишали нічого живого. Розкажіть, яка ситуація також на Харківщині?
Дивіться, от порівнюючи обстріл, дивіться, Херсон почали обстрілювати, да, за декілька днів після того, як пройшли чудові контратакувальні дії, і ворог тікав від нас. Тобто до того, коли ворог контролює твій населений пункт, то він, ну, не настільки явно буде щось обстрілювати, тому що він перебуває там. Зрозуміло, якщо армія ворога там, то вони не будуть, ну, настільки вже нагло лупити по тому місту. Ну, це зрозуміло, да? Ну, а Харківщина, ви ж розумієте, там буквально за 3-4 дні від початку повномасштабного вторгнення росіяни <coughs> доходили до районів Салтівки. Це вже місто, це вже околиці. І їхня техніка заходила туди, і були обстріли. Потім, ну, Харківщину звільнили раніше, тому раніше почали масивно обстрілювати цей регіон і більше зруйнованих всіляких будинків, значення там і державного, відомчі різні структури, значення гуманітарного, да, такі як лікарні, там, ДСНС, поліція, інші якісь органи, які там комунальні служби. От, Херсонщину дійсно почали трішки пізніше обстрілювати. От, тому там трішечки інакше. Але я вам скажу, що ворог чимало мін залишив, чимало пасток залишив в знак помсти такої, тому що ворог просто так щось залишити не може, йому треба ну, зіпсувати там ситуацію максимально. Тим більше, що ворог дійсно розуміє, що туди він, ну, не вдасться йому повернутися. Якщо він вже підриває мости, то яким чином він буде що, на якихось лодках переправлятись? Ну, це зрозуміло, що це звучить, можна сказати, абсурдно. Але <laughs> дійсно, да, Харківщина обстріляна набагато більше, плюс зараз і досі є можливість обстрілювати з Білгородської області <laughs> постійно комплексами С-300. Тому там спокою, так би мовити, ну, <coughs> перепрошую, захворів просто з останніх наших поїздок через те, що дійсно було дуже холодно. От, спокою там не було, більше обстрілювали часу. От, а поки твоє місто обстрілюють, весь цей час тобі важко. От, врахуйте, що, ну, там, Київській області, да, вистачило скільки? 3-4 місяці, щоб, ну, познущатися над Бучею, над Гостомелем, там, над Ірпенем. Достатньо, щоб ти приїхав в Бучу, в Ірпінь і проїжджаючи, коли ти бачиш <clears throat> сліди від автоматних черги, від обстрілів там мінометів прямо по будинкам, і от поспіль, будинки йдуть поспіль, і кожен з цих будинків, він в жахливому стані. От, то розумієте, наскільки страшна ситуація там, на Харківщині. От, тому що і там же ж були бої, так само і були бої на Київщині, а трішки важче було на Херсонщині, тому що менше було боїв, менше було <coughs> отаких от перестрілок, тому трішечки спокійніше було з будинками, їх не так сильно обстрілювали. Да, але якщо взяти в порівняння ситуацію, яка вже є зараз, в плані рівень небезпеки, який є, коли ти є в Херсоні, коли ти є, наприклад, в Бериславі, і коли ти є біля навпроти Нової Каховки, <coughs> те, що стосується біля берега, то це, ну, дуже небезпечно, дуже небезпечно, тому що там гатять звідусіль, з усього. От, і зрозуміло, що зараз вже, ну, однаково небезпечно, скажімо так. Просто що трішки гірша ситуація в плані того, скільки вже обстріляно було на Харківщині.
Давайте також до Донеччини, зокрема до Бахмуту, тому що це зараз один із таких найважчих, умовно кажучи, напрямків для наших військових. Чи можна казати, що для волонтерів Save Ukraine Бахмутський напрямок є також одним із найважчих?
В нас є відео про те, як коли ти переходиш в Бахмут, в Бахмуті є найважчий район, це східний район Бахмута, околиці Бахмута, куди вже, наприклад, наш генштаб, наші різні відомчі структури, військові частини різні, добровольчі угрупування. Вони казали <clears throat> нещодавно, наприклад, про те, що вдалося з околиць Бахмута відігнати росіян до, так би мовити, промзони, так би мовити, ну, <clears throat> далі за містом, де дуже важко <coughs> взагалі перебувати. От, і там є місця, наприклад, де є, <coughs> так би мовити, чи то річечка, чи, ну, тобто <coughs> водні такі об'єкти, волонтери там переходять по дуже вузьким якимось прокладеним, знаєте, там, з каміння, з цегли, дорогах. І от, наприклад, ми нещодавно людей з інвалідністю евакуювали, несли їх буквально наші хлопці. Ти заходиш в Бахмут, і от в цей район, і в тебе за кілометр, вже за кілометр автоматні черги в Бахмуті. Їх чутно. І, ну, наші хлопці розуміють, що небезпека постійна, і в Бахмуті дійсно важко в саме цій частині. Да? Не будемо казати, що в усьому Бахмуті вже не переливки і всюди прилітає. Ворог, він коли заходить в такі от місця, на кшталт там Бахмута зараз, його тактика – це по секторам нищити все те, де є хоча б якийсь натяк на те, що там є українська армія. Щонайменше. Ну і плюс зрозуміло, що йому важливо знищити всю енергетику, все водопостачання, все, що стосується там газу і все таке, щоб цивільним теж було непереливки. От, і в Бахмуті, наприклад, дійсно дуже важко, тому що, ну, вже такі перестрілки, вже коли довгий проміжок часу Бахмут обстрілюють, ми були там від найпершого часу, коли ще там вивозили людей з Сєвєродонецька, з Лисичанська, коли там було ще спокійніше, коли там були лише артилерійські удари, якісь ракетні удари були, тоді було простіше. А зараз, як от багато хто розповідає, що росіяни там беруть просто танки, які мають знаряддя, стволи гладкі, гладкоствольні, і вони вже просто беруть, де має бути бронебійна зброя зі швидкістю 1500 метрів в секунду летіти, вони вже туди просто фугаси, які по 500-600 метрів за секунду летять, набагато пізніше вони псують ті короткоствольні зброю, але вони виїжджають на танках, луплять і знов ховаються. Тобто вони псують там собі техніку і нам дуже непереливки, бо ці фугаси, вони дуже все псують. І от вони виїжджають, обстрілюють, ховаються. І так от постійно відбувається в зоні там полів в напрямку Бахмута. Да, дійсно важко, але евакуація є. Найголовніше, що вона є, і я вам скажу, що заявок з Бахмута багато. Тобто люди дозвонюються на гарячу лінію, і вони лишають ці заявки. Просто що дуже важко пояснити, зайти в кожен будинок і пояснити, що є така евакуація. Розумієте, в людей недовіра, вони розчаровані того, що вже є факт самих бойових дій. Вони не хочуть, ну, от поки не прилетить до них, на Донеччині отакі от такі настрої в людей, поки не прилетить до них в під'їзд, біля будинку, в двір, вони не хочуть звідти евакуюватись. Перша причина – це те, що, розумієте, реально мародери, які крадуть, які постійно живуть за рахунок того, щоб вкрасти щось, перепродати і отримати за те гроші. І на Харківщині та сама ситуація. І друге, ну, це все, що в них є. В них, уявіть собі, що, от, наприклад, змусити зараз людей терміново виїхати з Києва кудись, і в них нема грошей, вони виснажились в плані фінансовому за 9-10 місяців війни, і вони не знають, як їм далі планувати своє життя, куди їм виїхати. Вони чули, вони перелякані те, що є ціни на житло по 10-15 тисяч гривень в інших областях. Вони не знають, як собі знайти роботу, так само, як і багато <laughs> хто не знає роботу, як знайти собі роботу в місцях, де навіть не було війни. Тому в них ще більше якби кризове питання. Тому да, на Донеччині важко, але там настільки, найголовніше, що там настільки налагоджена евакуація, там так багато евакуаційних різних команд, не тільки нашої організації, що там можливість виїхати набагато більше, набагато більше. І там настільки все централізовано в плані точки збору, куди телефонують, де забирають, з одного міста перевозять в інше, евакуаційні потяги, вже повернулася залізниця Краматорська працювати. Вже ну, настільки класно, не дивлячись на те, що важкий регіон, настільки класно організована соціальна оця частина, щоб вибратись, то вже простіше. Це вже добре.
Ну, я знову ж таки хочу зауважити про те, що відео, як волонтери організації Save Ukraine працюють у Бахмуті, ми також покажемо нашим глядачам. Це буде на завершення нашого з вами діалогу. Перш ніж також хотів запитати про те, що організація Save Ukraine також активно працює над поверненням депортованих у Росію дітей назад додому в Україну. Я розумію, що це там той процес, про який там не можна сильно розголошувати деталі, але тим не менш, чи можете якось трішки привідкрити таємниці, трішки привідкрити карти, над чим саме працює організація Save Ukraine, наскільки це довготривалий і кропіткий процес?
<clears throat> Дивіться, ми говорили от буквально в останні 3-4 дні тому про те, що нам вдалося ще 20 дітей з України, яких Росія забрала до себе. Ми пояснюємо, яким чином. Дивіться, це ситуація дуже важка гуманітарна. Коли твоя родина в ситуації, що Росія приходить, нищить гуманітарно все, приводить місто до гуманітарної катастрофи, постійно знущається з тебе. От, наприклад, я нещодавно говорив з мамою, заходить росіяни зі зброєю в під'їзд, підіймаються до тебе на поверх і далі вибивають двері до тебе в будинок, не стукаючи. Просто вибивають двері в тебе в будинок. Вони заходять, там мама з дитиною. Питання, на що ви вибивали двері? Навіть якщо вам здалося, що там якісь, не знаю, ну, угрупування якісь українські, чи військові, чи партизанів, чи кого завгодно. Нащо вибивати двері? Можна спочатку постукати. Вам, ну, люди, які там настільки вже перелякані, то що ясно, що їм простіше вже відчинити двері, аніж розуміти, що до тебе ще її зараз зламають і виб'ють, і ще тобі щось зроблять. І от там просто перед дітьми діти чують, як в тебе вибивають двері в хаті. Ну це ж переляк повний. Вони доводять людей до психічної настільки важкої ситуації, і плюс далі, обстрілюючи це місто, вони кажуть, що ми вам робимо типа табори, ми можемо забрати ваших дітей в більш безпечне місце. І плюс це говорять вони через колаборантів. Тобто є люди, які співпрацюють з росіянами, співпрацювали з росіянами з місцевих рад, тих людей, які відповідальні там за діток, за молоді спорт. Там, ну, тобто це люди, які пов'язані з минулою владою, тому в людей якась довіра сформувалась до них. Тому що от з цими людьми вони якби були знайомі до того, їх прізвище чули. І от вони дозволили своїх дітей випустити в табори.
Але ви ж розумієте, дозволили чому? Тому що ну, твою домівку обстрілюють, і ти через безісходність якусь, неможливість зробити щось, зробити для них мир. Чому? Тому що росіяни не пускають до нас з тимчасово окупованої території на неокуповану територію, не пускають взагалі. От. А через Крим, через Росію вони вимагають шалені кошти на евакуацію, просто шалені. В гривнях це еквіваленти 7-10 тисяч і далі, і далі, і далі, і далі. От. І люди, ну, в них нема грошей, і вони просто от, в них, так би мовити, лабіринт, з якого нема виходу. І от вони кажуть, ми можемо забрати ваших дітей на 2 тижні. Проходить 2 тижні, вони такі, а ми вам дітей не віддамо. Виїжджайте самі. А в них нема грошей, в них нема машини, в них немає нічого, щоб поїхати. В них найважливіше, в них нема паспортів, наприклад, закордонних. І там росіяни теж з цього приводу, ну, дуже небезпечно їхати з українським паспортом, розумієте, просто українським, звичайним, чи ID-карткою. От, тому вони доводять до цього стану, а потім кажуть, ми вам дітей не віддамо. Чому? Тому що Україна, ну, вони, ви ж розумієте, вони ж на повному серйозному рівні ввели в законодавстві, що це територія їхня. Вони приєднали, якби то, до себе Херсонщину, Харківщину. Вони кажуть, що Україна окупувала наші території. Як ми будемо вести туди ваших дітей? Ну, або вони нічого це не пояснюють, кажуть, або самі забирайте. Ну, і зараз є інформація про те, що дітей всіх, яких вони забрали в табори, вони збираються віддавати в дитячі будинки, робити їх дітьми-сиротами на повному рівні, переоформлювати документи. І батьки зараз в плачевному стані, вони реально riдають через те, що вони можуть не повернути своїх дітей. Цей ризик, він дуже великий. І найголовніше, дуже багато батьків, вони бояться. Ну, тобто, наприклад, ми знайшли мамочку. Мамочка має зв'язок з дитиною, вони мають дійсно зв'язок, це правда. І мамочка дізналась про можливість виїхати завдяки нашій організації, яка допоможе з усіма шляхами, з усією дорогою, оформленням там, і безпекою, і всім чим. Вона знає, але вона думає, ну треба ж іншим мамам сказати, чиї діти там. Вони починають дзвонити їм, а ті мами бояться. Вони думають, що щось не так, що їх обмануть, що щось вивезуть дітей кудись, незрозуміло. Ну, і люди вже, розумієте, вони доцільно робити якісь логічні кроки, коли вже от вони в такому розпачі, ще й дітей нема вже 2-3 місяці, розумієте? Діти в таборах, а для мами найважливіша дитина, вона вже все, вона вже в розпачі, вона вже не знає, куди кидатися, і грошей ще й немає. Тому вони в важкому стані. От, і ми допомагаємо повернути таких от дітей і допомагаємо співпрацювати з важкими історіями, з небезпечними якимись історіями, коли ну, є причини, за якими Росія може просто сказати, а ні, не повернемо дітей. Ні, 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 ні. А, ви ще й такі були, ви ще отакі от українці, ви то так-то, так-то робили. От. Тому небезпека для них, ну, типу, росіян не можна продумати наперед. Ну, там взагалі <laughs> якби ти робиш все належне для себе в юридичному плані. От, а те, що їм в голову прийде, ну, ніхто ж не знає, розумієте, вони ж йдуть в повне порушення якихось міжнародних прав, прав людей, там, тому важко сказати, чи вдасться повернути всіх українських дітей, бо це реально питання дуже таке серйозне. От, і ще одне, люди не зізнаються отак от зразу тобі, що в них дітей насильно забрали, розумієте? Вони бояться про це дізнатися. Вони думають, якщо вони про це зізнаються, їх прослуховують, там, вони комунікували хоч раз з російською владою, вони проходили фільтрацію в їх органах, на блокпостах, коли їх змушували всіх чоловіків роздягатись, коли вони знають, що таке тортури, що таке йти на підвал. Розумієте, коли є отакий страх, і їхні діти ще не в іншій якійсь країні, а вони от якраз в цій армії, яка не має нічого нормального з гуманітарним правом і з правом поваги до цивільних. Розумієте, тому вони не можуть зізнатися отак от просто, що от їх дітей силою забрали. От, ми знаємо, що такі історії точно є, ми знаємо, що точно знущались. Я знаю історію з Куп'янського району про те, що казала, якщо ви зараз не виїжджайте звідси, з вашого будинку, ми ваших дітей депортуємо, забираємо в дитячі будинки. Чому? Тому що ви нам заважаєте. Ви нам не подобаєтесь. Росіяни так кажуть до людей. Ви нам не подобаєтесь. Якщо ви не вийдете, ми силою заберемо вас дітей. Розумієте, ну, наскільки налякана людина, плюс немає грошей, немає можливості в неї виїхати через Росію, через Білорусь, Латвію, там якісь інші країни, Фінляндію, Грузію, там, чи там Туреччину, робити величезне коло. В них немає стільки грошей. От. Тому перелякані люди і ну, способи впливу росіян на людей – це насильство, це маніпуляції, це шантаж, це гуманітарна катастрофа і неможливість самому контролювати ситуацію, це залякування. І коли в тебе є така ситуація, що ти думаєш, от я дитину віддам в трішки більш спокійне місце, бо там менше обстрілів. Люди вже настільки зневірились і настільки важкий стан в їхньому місті, що вони віддають дітей. Якось так.
Пане Дмитре, я дякую вам за те, що ви продовжуєте волонтерити, за те, що ви робите насправді дуже важливу справу, і за те, що ви доєднались до нашого прямого етеру і розказали, скільки вражаючих речей насправді. Дмитро Лісовський, волонтер в Save Ukraine, також журналіст. Ще раз дякую за те, що доєднались до нашого прямого етеру. Одужуйте.
Дякую.